Всім привіт, з вами Ендер Кайсер. І сьогодні я буду грати в Слізеріо. Так, це вже у нас дев'ята серія. Поїхали! Так, я вам підібрав музику, щоб не було скучно. Вау! Новий. Так, я просто вибрав за кадрами новий скін. Ой. А, я вдарився в нього. Може, чуть-чуть більше, ніж там того разу. Так. І ми сьогодні, напевно, постараємося набрати. Ну, навіть не знаю. Ну, давайте постараємося набрати скільки зможу. Ось так у нас буде сказано. Скільки зможу. Але назбирати мені треба чуть побільше. Так, ліпше чуть-чуть подальше від них. О. Ура! Так, скільки в нас вже? 2000. Це добре. Поки що. Так. Вже у нас 2400. Ай, вибирається. Давайте поки що збирати ті от сфери маленькі. Давайте зараз зробимо великий круг. Або не убирається, дивіться. Дивіться, який мудрий. Фух. Давайте так, щоб він не. Фух. Ми його зловили в пасті. Так. Велетенський розбився. Це нічого, хай з'їдають. Я і так ще з'їм їхній.
От він великий і, бачите, я з'їм зразу ще його і всіх інших зразу. Так, вже 4 тисячі. Ну, я постараюсь набрати 10 тисяч. Я так думаю. Думаю. Тільки думаю, що я наберу 10 тисяч. Ой. У нас 5 тисяч. У нас 5 тисяч? Було 4500. Щось нічого не поняв. Де звідси? Так вже важко повертати змійкою. Дуже важко. Фу. Я вже думав, що я вдарився. Так, ось мій хвіст. Так, я ж бачу, що більше таких скінів Слізеріо вроді би тут нема. Ще не бачу, тільки я один такий, напевне. Тут. От такому скіні. Так. Це я ще чуть-чуть підібрав, вже 6 тисяч. Нам ще лишилось надібрати 4 тисячі. 4 тисячі. Це ж дуже мало. Я постараюся. Фух. Так. Я дуже, дуже хочу назбирати 10 тисяч і не помилитися. Ще 7 тисяч. 8 тисяч. Ура! Дум-дум-дум-дум, дум-дум-дум, дум-дум-дум, дум-дум-дум. То за 4 хвилини? Серйозно? У-у-у. Ну, я навіть вже так довго не грав в Слізеріо, а за 4 хвилини 8 тисяч. Ну то вообще. Я й так дуже не граю Слізеріо. Мені завжди подобається грати цей, як то, Майнкрафт, сервера. Я дуже люблю грати на Skywars, Bedwars і Survival Games. І ви напишіть мені в коментарях, який ви сервер любите Майнкрафт. А дуже, дуже тісно для нас сталося. 8 тисяч вже в нас. Надіюсь, скоро буде 9 тисяч і 10 тисяч. Давайте їх двоє закруглимо. Я мав на увазі троє.
Давайте зразу поїмо пару сфер. О, які ми велетенські. І ще напишіть в коментарях, чи ви дуже любите грати в Слізеріо. Ну, якщо ні, ну, можете написати все одно. Буду чекати ваші коментарі. І якщо ви їх надіслете мені, я обов'язково їх прочитаю. 9 тисяч. 9 тисяч. 10 тисяч! Ура! А, я чуть не вдарив. А, дуже тісно для нас сталося. Так, ну давайте хоч до 10 хвилин, що плутаюсь. Так. І ми вроді би в топі. Так, бачите, в мене без ім'я. І ми в топі. А. Фу. Я чуть не вдарився. Ну давайте ліпше йдемо звідси. Наша територія. Це центр. Що не вдарився. Я тут, напевне, найбільший. Фух, я так був близько. Що всі до мене маленькі лізуть? Так що мені самому не вдаритися. Маленьких. Самих найменших. Іменно. Вау. Парочку сфер з'їм. 12 тисяч. Так. Так, ми близько вже до центру йдемо. Так, ми тут, напевно, найбільші. Ну, не найбільші, але хто бачить мене? Тут найбільші. Так, все, ми почти біля центру. Почти. Ти чо? Так, різко. Я чуть не вдарився в нього. Все, ми на центрі. Ей, ти чого використовуєшся сам? У мене таке деколи буває, що використовується само. Оп. Давайте ще парочку там закруглим. Змію. Будемо прощатися. 12 500.
Вже 9 хвилин. Ну, давайте постараємося набрати 13 тисяч. Ну, це реально багато. Я вже так довго не грав в Слізеріо. Ну і я вже забув, що хотів сказати. Та й все. Якось так неприлично. Надіюсь, ви мені поставите лайк за 13 тисяч. Надіюсь, вже за 15 тисяч або 14. Ну, 14 тисяч. Сюда. Малюсенький. Ти тут найсамий малюсенький, я так думаю. Вроде бы да. Все, 14 тисяч. І вже 10 хвилин. Так. Ну, вроде бы, на сьогодні це все.